Скажіть собі чесно, коли ви запускаєте рекламу? Тоді, коли у вас все добре, чи тоді, коли у вас вже всрака? І я скажу, що частіше всього до мене звертаються підприємці тоді, коли вже в них срака, коли продажів немає, щось зламалося, щось не працює, і тоді їм виявляється потрібна реклама. Коли сезон йде, вже потрібно отримувати продажі, а продажі, звісно, не йдуть, то ми задумуємось про рекламу, про те, а звідки ж нам брати продажі, та? Про те, що у нас сайт, виявляється, не працює, він не генерує продажі. Тому сьогодні хочу поговорити на основі свого досвіду, на основі свого проекту офлайн-бізнесу, про який я говорю також в своєму блозі. Це офлайн-бізнес, який основний прибуток приносить в період сезону. Сезон починається з середини квітня, закінчується десь серпень, ну, я би сказав, серпень, середина вересня. І це той період, коли ми отримуємо прибуток. Але, як ви думаєте, коли ми почали з партнером запускати рекламу і взагалі працювати над нашим маркетингом? Це лютий. Середина лютого, і фактично півтора-два місяці ми просто сиділи в анабіозі, очікували початку активних продажів. Але, звичайно, що ми не сиділи просто так, і я би не був я, якби я нічого не робив. Тому, відповідно, ми запустили сайти, ми запустили кожен напрямок, запустили рекламу на невеличких бюджетах, але ми почали тестувати всі зв'язки, почали розуміти, на яку вартість нам розраховувати, яка ситуація з ціною за клік цього року, яка ситуація з конверсією наших сайтів, що з конкурентами, які офери вони пропонують, що ми маємо в свою чергу запропонувати, які ситуації з майстрами, чи все добре і так далі. Тобто побудувати всі процеси таким чином, щоб коли почався сезон, у нас було просто можливість натиснути ту бажану всім кнопку бабло, і воно пішло. В результаті зараз у нас середина квітня, ну майже середина квітня, і починаючи з десь початку цього тижня, у нас кожен день ROI складає близько X3, X4. Від вкладень в рекламу, від вкладень, ну, в принципі, усі інвестиції, які стосуються маркетингу і не тільки. І це говорить про те, що ми на правильному шляху, про те, що починати робити завчасно будь-які дії, які стосуються маркетингу, бізнес-процесів, це правильна ідея, а не хибна.